З'явилася добра тенденція, що у селах громада започатковує музеї сама, не чекаючи на допомогу держави. Так у містечку Щирець відкрили музей жертв сталінських репресій. У цій стайні у сорок першому році енкаведисти закатували двадцятьох шістьох місцевих хлопців зі Щирця та сусідніх сіл. Їх вина була лише у тому, що належали до інтелігенції, були у просвіті. Цього року громаді містечка вдалося відкрити тут музей пам'яті. Науковими консультаціями і речами поміг Львівський історичний музей, а коштами районний бюджет. Та найбільше зголошувалися місцеві мешканці.
Я їздила по селах, була в Гумінці, була в Хоросно, була в Красові, далі в Щирці. Люди чули, що ми організовуємо музей, самі приносили.
Одну кімнату присвятили загиблим хлопцям, на іншій експозиції світлини і документи місцевих патріотів, які були і у січовому стрілецтві, і в УВО, і в УПА, а також одяг, який привезли із собою в'язні гулагів. На цьому музеї патріотично виховують школярів, влаштовують тут уроки і екскурсії.
Нам в школі розказували, як мучили людей, що полягли за нашу землю.
Місцеві школярі допомагали дорослим облаштовувати цей музей.
Помагав прибирати територію тут. Ми з бабою літом білили кімнати, також ґрунтували їх.
Ще в одній кімнаті відтворили сільську хату, характерну для цієї місцевості. Прикрасили вишиттям із традиційно галицькими взорами.